Казку таку придумала, щоб навчити, як правду все-таки казати і не обманювати. Так? Тепер вже Дмитрик не обманює. Він зрозумів, що не можна обманювати і не гарно. І ми сьогодні прочитаємо цю казку. Жив був хлопчик Іванко. Дуже допитливий, непосидючий, гасав по подвір'ї за котом Мурчиком і дошкуляв йому, як міг. Робив чимало капостей бабусі, ховав її окуляри чи капці і веселився, коли вона бідкалася, куди вони пропали. Коли ж Іванка хтось питав, чи часом він не бачив ті чи інші загублені речі, то він легко обманював, ніби нічого не знає. Одного дня хлопчик бігав по хаті за Мурчиком, намагаючись його впіймати. Та кіт увесь час спритно ховався. То стрибне на поличку, то заховається під ліжко, а Іванко ніяк не вгамується. Врешті схопив віника і гепнув віником по вікні. Зачепив мамину улюблену вазу, що там стояла, вона впала і з дзенькотом розбилася. Кіт дременув аж на шафу у передчутті гучної сварки. А на шум зайшла в кімнату мама. «Що це у нас тут коїться? Хто розбив мою вазу?» Суворо спитала. «Це не я», – відразу обманув Іванко. «Це Мурчик, він стрибав по вікні і мух ловив». Мама нахмурила брови, озирнулася і побачила кота, що зіщулився на шафі. «Ану, геть мені з кімнати, капусний!» – сердито гримнула на Мурчика. Той стрибнув на підлогу і гайнув за двері. А мама заходилася прибирати скалки розбитої вази. Хлопчик теж тихенько вислизнув з кімнати, задоволений, що так легко викрутився і не отримав маминих штурханців. Бачить, Мурчик сидить під табуретом на кухні і вилизує лапку. Знову закортіло малому позбиткуватися з кота. Тихенько підкрався, та як смикне Мурчика за хвоста, що той від болю й несподіванки аж заверещав і стрибнув на фіранку. Що тут почалося? Карниз раптом обірвався, кіт з гуркотом полетів на підлогу, скидаючи все, що потрапляло під лапи. І мама вже тут, як тут. Та що ж це діється? Хто знову шкодить? А Іванко знов за своє. Це, мамусю, Мурчик наш бешкетує. Кіт тільки з докором глянув на хлопчика і ображено шмигнув під стіл. Мама вже не на жарт розізлилася й давай сварити, вичитувати Мурчика. Казала, що вижене його з дому за капості, що він і молока не заслужив пити в їхньому домі. І ще багато чого, але кіт вже не чув, бо так йому прикро було, що він вислизнув з кімнати, а задоволений собою Іванко подався слідом за ним. Усі знають, що в старих будинках живуть домовики, помічники. Отож і в будиночку, де живе наш хлопчик, теж є такий домовичок, а звати його Правдолюб. Він не терпить брехні і сам завжди говорить тільки правду. Хатинкою йому слугує комірка, де Іванкова мама тримає всіляку консервацію – муку, цукор, крупу, ще багато всякої всячини. Двері в комірку завжди трішки відчинені, бо там Мурчик мишей полює.
Ось сюди наш котик і чкурнув після маминої сварки, сів на порозі, роззирнувся і тихенько нявкнув, покликав домовичка. Той відразу ж визирнув з-за банки з абрикосовим варенням. Чого тобі, Мурчику? Ой, правдолюбе, рятуй мене якось від цього хлопчиська, бо терпіти його витівки я не маю вже сили. Я мовчав, коли він ганяв мене по хаті, штрикав віником, терпів, коли ганяв мене боляче, тягав мене боляче за хвоста. Та більше терпіти не можу. Він весь час обманює, наговорює мамі на мене, знущається. А це так образливо, бо вона сварить мене ні за що. Халепа, відказав домовичок. Треба якось хлопчиська провчити, від брехні відучити. От тільки я ще не придумав як. Враз на порозі комірки з'явився наш Іванко. Домовичок шуснув за баночки з варенням і там собі причаївся. А хлопчина, побачивши кота, захотів знову позбиткуватися з нього. Але, помітивши стільки улюбленого варення, відразу забув про Мурчика та й потягнувся до найближчої полиці за баночкою. Швиденько впорався з кришкою, Іванко почав ласувати смакотою і так захопився, що не помітив, як спорожнив всю банку. Спохопився тільки тоді, як в руках лишилася порожня баночка. Ой, лишенько, що ж тепер мамі казати, подумав хлопчик, а тут, немов навмисне, баночка раптом вислизнула з липких рук і гепнула об підлогу. Дзень-дзелень! Розтяглося по комірці. Мурчик принишк у куточку, а мама вже на порозі. Та що ж це за день сьогодні такий? Суворо спитала, дивлячись на сина. Хто варення з'їв, а баночку розбив? Іванко безпорадно озирнувся та й побачив кота. О, оце він, він варення з'їв, і банку він розбив. Швидко знайшовся. А Мурчик мало не заплакав від образи. Знову хлопець на нього наговорює. Мама аж почервоніла від обурення, бо побачила замурзане варенням личко сина та й зрозуміла, що дитина її обманює, та й не їдять коти варення. Ага, промовила, ну коли так, то нехай. Але знаєш, Іванку, маю тобі розповісти маленький секрет. Це варення чарівне. Якщо ти його з'їш, то не можна не казати правду. То не можна казати неправду, бо вмить станеш крихітним. Від здивування в хлопчика широко відкрилися очі, а мама повернулася та й вийшла з комірки. Всю ту розмову, звісно, чув домовичок правдолюб і відразу зметикував, як провчити малого брехунця. Коли мама вийшла, він плеснув у долоньки, і хлопчик відразу зменшився, став крихітним, як і казала мама. Ох, і налякався Іванко, а кіт нявкнув і заговорив людською мовою. От тепер знатимеш, як обманювати маму і ображати невинного. Ой-ой-ой, заплакав малий, що ж тепер зі мною буде? Що буде?
Втрутився в розмову Правдолюб. Та те й буде, лишишся малесеньким назавжди. Аж до того часу, поки не навчишся правду казати і інших не ображати. Заплакав Іванко ще дужче. Як тепер усе виправити? Зрозумів хлопчик, що вчинив негарно і недобре. Всі свої витівки звалив на Мурчика, образив його, скривдив, та й матусю обманув не раз. Ох, негарно, ох і прикро. Не хотів Іванко лишатися крихітним, тому чемно запитав домовичка, як йому все виправити. А Правдолюб був дуже справедливим і добрим, тому підказав хлопчикові вихід. Ти, каже, мусиш піти до мами і розповісти їй усе по правді, як було, вибачитись за брехню, та й котика перепросити за злі витівки, жарти і обман. Але ж мамуся мене навіть не побачить, бо вон який я маленький. Не біда, я тебе збільшу, пообіцяв домовичок. Але гляди, не дотримаєш слова, обманюватимеш, то знову станеш малюсіньким, і тоді вже тобі ніхто не допоможе. Я виправлюся, обіцяю, сказав малий. Правдолюб хитро підморгнув Мурчикові, плеснув ще раз у долоньки, та й хлопчик знову став таким, як і був перед тим. Іванко подякував домовичку та й побіг до мами. А вона якраз ішла прибирати до комірки розбите сином скло. Матусенько, вибач мені, будь ласка, це я нашкодив в кімнаті, і на кухні, і в коморі, не Мурчик. Не виганяй його з дому, бо у всьому винен лише я. Я тобі обіцяю, що більше ніколи не буду так поводитися, обманювати не буду, не хочу залишатися назавжди крихітним. Мама посміхнулася і вибачила сина. Добре, що ти правду сказав. Добре, що зрозумів, бо брехня, дитино, поганий товариш. І, погладивши Іванка, по голові пішла до комірки. Хлопчик кинувся шукати Мурчика, а той саме сидів ображено на ганку і, побачивши малого, вже зібрався чимдуж втікати, бо хто знає, що цього разу він утне. Та Іванко присів поряд, погладив кота і заговорив: «Пробач мені, Мурчику, за всі мої капості пробач, я більше ніколи не буду тебе ображати і не буду наговорювати на тебе мамі». Кіт у відповідь тільки замуркотів та й притулився до хлопчикової руки. З того часу вони стали гарними приятелями. Іванка ніби підмінили. Він не знущався з Мурчика, нікого не обманював, не ображав. Ну а як траплялася якась халепа, завжди чесно признавався у тому, що зробив, бо добре запам'ятав правдолюбову науку. Та й про домовичка нікому не розповідав, бо це була їхня з Мурчиком таємниця. Ось така казочка про Мурчика. Гарно сподобалося? Ну давайте ми трошки почаюємо.